Доброго дня. Дякую організаторам за можливість представити наш досвід лікування хворих на перитоніальний карциноматоз, який виник внаслідок розповсюдження первинних пухлин органів черевної порожнини різної локалізації. І перитоніальний карциноматоз виникає як стадія локорегіонарного розповсюдження різних пухлин черевної порожнини внаслідок імплантації або лімфогематогенним шляхом. Актуальність пов'язана з тим, що близько п'ятнадцять відсотків всіх пацієнтів на злоякісні пухлини органів черевної порожнини ускладнюються перитоніальним карциноматозом, і майже тридцять п'ять відсотків з них помирають від цього. Досі серед широкого кола онкологів, онкохірургів, онкогінекологів та інших лікарів існує погляд на цю стадію захворювання як на таку термінальну, без-, безперспективну, і хірургічне лікування у рутинному режимі воно не проводиться, проводиться паліативна системна хіміотерапія, але вона, ефективність її невисока, і ці хворі рідко живуть більше, ніж один рік. Ну і нашою метою є покращення результатів лікування, збільшення тривалості життя, покращення якості життя цих хворих за рахунок покращення комбінованого лікування, включення в схеми комбінованого лікування хірургічного втручання, так званих циторедуктивних операцій та застосування внутрішньочеревної гіпертермічної хіміоперфузії. На сьогоднішній день, ну, досить багато проблемних питань, які стосуються і діагностики карциноматозу. Тобто навіть сьогодні вже ми можемо за допомогою ка те та ем ер те дослідження сказати, що у хворого є канцероматоз, але визначити ступінь його розповсюдженості і звідси вибрати найліпший алгоритм ведення цього хворого, це ще складно. Застосування лапароскопії у лікуванні та діагностиці цього процесу Як поліпшити результати хірургічного лікування? Тому що ми знаємо, що циторедуктивне втручання, воно включає в себе і сегментарні резекції кишківника, і видалення якихось органів, перитонектомії, і це досить важко може ускладнювати перебіг післяопераційного періоду. А для нас це важливо не тільки із-за того, що це погіршує якість життя, але й із-за того, що відтерміновує наступні етапи лікування, системну хіміотерапію. Наступним питанням є, коли застосовувати інтраопераційну гіпертермічну хіміоперфузію. Як інтраопераційна гіпертермічна хіміоперфузія впливає на безпосередні результати лікування, хірургічні результати лікування та як вона впливає на віддалені результати лікування. Як проводити циторедуктивне втручання після неадювантної хіміотерапії або в первинному режимі? Тобто питання досить багато, і на сьогоднішній день існує навіть така міжнародна організація ПСОГІ, яка вивчає цю групу захворювань, які ускладнюються перитоніальним карциноматозом. Є досить багато клінічних досліджень, які частково відповідають на ці питання. Але ми хотіли звернутися для нашого досвіду, щоб через призму його, ну, відповісти, може, деяким чином на, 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 на озвучені питання. Ну і е, ми е, пролікували е, з дві тисячі тринадцятого року вже більше три, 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 ніж триста пацієнтів з перитоніальним карциноматозом, з них сто двадцять шість на епітеліальний рак яєчників, сто сорок з колоректальним раком, тридцять хворих на рак шлунку, вісім зі злоякісною мезотеліомою очеревиною, а також чотирнадцять пацієнтів з саркоматозом очеревини, сім внаслідок лейоміосаркому, три ліпосаркоми та чотири хворих на гістопухлини. Всі хворі обстежувались згідно стандартів лікування і обстеження онкохворих.
Але для оцінки ступеню розповсюдженості ми використовували комп'ютерну томографію з внутрішньовенним контрастуванням та ем ер те-дослідження у ді ві ай режимі. І ми виділили три групи хворих в залежності від ступеню поширеності канцероматозу, і всім їм було виконано ка те, ем ер те, і після цього вони були прооперовані, і було виявлено, що більш інформативним є ем ер те у ді ві ай режимі у групі хворих з початковими стадіями канцероматозу. При більш поширених стадіях розвитку цього захворювання інформативність ка те і ем ер те були майже рівними. І е, чому для нас цікаво саме е, інформативність у початкових стадіях? Тому що саме у цих стадіях ми можемо хворому запропонувати е, хірургічне лікування. Ну і для ілюстрації наведено е, скани хворих з ка те та ем ер те дослідженням. І можна побачити, що підозрілі осередки на очеревині досить ясно верифікуються при ем ер те дослідженні, а при наступному, при оцінці, при оцінці е, сканів наступного хворого можна побачити, що е, відсутні зміни на очеревині при ка те дослідженні, і при ем ер те дослідженні ми бачимо досить явні зміни очеревині, і це досить сильно впливає на пропонуємий алгоритм лікування цих хворих. Наступне питання те, що хірургічне втручання у пацієнтів, воно досить, досить травматичне і пов'язане з видаленням декількох органів, перитоніальним, перитонектоміями, і важливо, ну, максимально покращити якість перебігу післяопераційного періоду. І нами для поліпшення якості життя пацієнтів було запропоновано введення положень протоколу ЄРАС. Відомий протокол, він давно запропонований, але Саме для цих хворих ми впровадили, і було доказано, що післяопераційні ускладнення, середня тривалість перебування у стаціонарі у хворих, з якими вводили положення протоколу ЄРАС, були показники лікування були краще, відновлення функції шлунково-кишкового тракту відновилося швидше, і якість життя цих хворих була кращою. Наступним питанням було, наскільки можна запроваджувати лапароскопію в лікування цих хворих. Ну, ми звикли, що лапароскопію можна застосовувати тільки у хворих на початкові форми раку, тому що це погіршує абластику та, та інше. І лапароскопію застосовуємо, але швидше як діагностичний метод для того, щоб оцінити можливість виконання операції. Це так і є, але тут можна виділити групу хворих також з початковими явищами канцероматозу, коли можливо виконати і оперативний етап втручання разом з невеликими перитонектоміями. І коли ми досліджували цю групу хворих, то ми виявили, що середня тривалість перебування у стаціонарі та інтервал до початку наступних етапів лікування у цих хворих не відрізняється від пацієнтів, яким ми виконували операцію традиційним лапаротомним доступом. Ну, також для лікування або поліпшення лікування хворих на перитоніальний карциноматоз було запропоновано процедуру гіпертермічної інтраопераційної хіміоперфузії, яка полягає в тому, що після циторедуктивного етапу втручання ми виконуємо зрощення органів черевної порожнини гарячим розчином з цитостатиками. І сенс процедури полягає в тому, що механічно і фармакологічно ми впливаємо на ті можливі пухлинні осередки, які лишаються в, у череві після закінчення операції. Тривалість процедури близько півтори години. При температурі сорок один градус за Цельсієм ми застосовували препарати цисплатини та доксорубіцину для цієї процедури. Ми виконали п'ятдесят сім процедур. Абсолютними показами для для призначення цієї процедури було досягнення повної циторедукції нуль першої ступеню. Також враховували соматичний стан хворого, а також ступень розповсюдженості, яку оцінювали за допомогою індексу канцероматозу менше двадцяти. Ну і е, ми оцінювали вплив е, саме процедури е, гіпертермічної хіміоперфузії, е, яка достовірно е, подовжувала термін операції, е, впливала на середню тривалість перебування в стаціонарі, е, а також е, незначно впливала на кількість післяопераційних е, ускладнень. Е, Також ми оцінювали якість життя пацієнтів за допомогою опитувальних систем, і було відмічено, що у хворих, які перенесли хайпек, спостерігалося погіршення якості життя у ранньому післяопераційному періоду, зокрема через збільшення показників болю, нудоти, блювання порівняно з тими, хто переніс лише циторедуктивну операцію. Але на наступних етапах лікування не було суттєвої різниці між функціональними, симптоматичними шкалами та загальним показником якості життя пацієнтів, які перенесли хайпек. Е, наступним е, питанням е, було, наскільки травматичність е, операції впливає на, на результати лікування хворих. Чому? Тому що ми тут є з, з однієї сторони, звісно, що якщо ми виконуємо радикальне втручання, тобто повну циторедукцію, то це краще впливає на прогноз лікування хворих. З іншої сторони, збільшення травматичності втручання подовжує термін перебування у стаціонарі, подовжує хірургічний етап лікування, відтерміновує подальшу системну хіміотерапію і також може впливати на результати лікування. І отже, нашою метою було відстежити, наскільки повна циторедукція впливає на безпосередні результати лікування. Ну, тут я хочу зробити одну маленьку ремарку. Чому? Тому що ми звикаємо, коли ми розмовляємо про хірургічне лікування онкологічного хворого, ми оперуємо такими поняттями, як абластика, антибластика, зональність, видалення лімфатичного колектору. Для е, циторедуктивної хі-, хірургії е, тут є, е, де, воно дещо відрізняється від, е, від цього. То, і ми оцінюємо радикальність е, за допомогою е, так званого індексу повноти циторедукції. Е, повної, найбільш радикальної е, ми вважаємо повну циторедукцію, коли на момент закінчення операції немає залишків пухлинної тканини. І неповною циторедукцією, відповідно, коли ця пухлина лишається. І коли ми оцінили результати нашого лікування, ми було відмічено, що середня тривалість операції була майже вдвічі більшою, більшою була крововтрата, більшою була середня тривалість перебування у стаціонарі. Але при аналізі якості життя хворих було доведено, що статистично є погіршення у хворих після повної циторедукції в термін спостереження від третьої до двадцятої, до двадцятої доби. І, і потім ця різниця вирівнювалася на тридцяту добу після операційного періоду. Тобто, дійсно, у невеликі терміни травматизм після повної циторедукції він вище, але незначно впливає на кількість ускладнень і, відповідно, не впливає на якість життя в більш пізні терміни лікування. Наступним питанням було, як відбудовувати тактику комбінованого лікування хворих, особливо це стосується хворих на ті пухлини, які є хіміорезис-, хіміочутливими і де ми широко застосовуємо хіміотерапію в адювантному або неадювантному режимах. І ми зрівняли дві групи у хворих на рак яєчників, яким виконували це хірургічний етап лікування в первинному режимі, тобто хірургія, потім хіміотерапія, чи після неоадювантної поліхіміотерапії. І, і нами було відмічено, що онкологічні показники медіана загальної та безрецидивної виживаності вище у, у групі хворих, яким циторедукція виконувалася у первинному режимі. Також у цих хворих була, були кращими показники одно- та трирічної виживаності. Також ми з, у, у цих хворих на рак яєчника з перитонеальним карциноматозом ми вивчали вплив гіпертермічної хіміоперфузії на віддалені результати. І було відмічено, що застосування гіпертермічної хіміоперфузії призводить до покращення медіани безрецидивної виживаності і показників одно- і трьохрічної виживаності. Що стосується якості життя у цих пацієнтів, то у ранньому післяопераційному періоді хворих після гіпертермічної хіміоперфузії отримано достовірне підвищення показників шкал болю, нудоти, блювання. При порівнянні показників функціональних шкал, інших симптомних шкал та показника загальної якості життя різниці між групами немає. На подальших етапах лікування при порівнянні усіх груп хворих на первинний рак яєчників відсутня достовірна різниця показників функціональних, симптоматичних шкал та показника загальної якості життя. Що стосується лікування хворих на перитоніальний карциноматоз колоректальної етіології, то було відмічено, що циторедуктивне оперативне втручання може бути виконано і першим етапом спеціального лікування, не погіршує перебіг післяопераційного періоду, не впливає на частоту післяопераційних ускладнень, рівень летальності та онкологічні результати лікування, порівняння з додатковим використанням неадювантної поліхіміотерапії. Неадювантна поліхіміотерапія дозволяє збільшити відсоток хворих, яким виконується повна циторедукція з сімдесяти до вісімдесяти двох відсотків, та зменшує частоту формування стом з сорока до двадцяти відсотків. Також доведена відсутність статистично значущого впливу процедури інтраопераційної гіпертермічної хіміоперфузії на результати лікування цих хворих.
Що стосується результатів лікування перитоніального карциноматозу шлункового походження, то доведена відсутність статистично значущого впливу процедури гіпертермічної хіміоперфузії на перебіг операції, післяопераційного періоду, частоту післяопераційних ускладнень летальності, якість життя та онкологічні результати лікування хворих, а також комбіноване лікування шлункового карциноматозу із застосуванням циторедукції та хайпек потребує подальшого дослідження. Також ми пролікували вісім хворих на злоякісну мезотеліому очеревини, сім з яких, з яких виконувалося хайпек в поєднанні з циторедукцією. Використання циторедуктивного оперативного втручання із хайпек показано в усіх випадках при мезотеліомі очеревині. Результати цього лікування ще потребують додаткового вивчення, але можна сказати, що циторедуктивна хірургія у цих пацієнтів є єдиним ефективним методом лікування, і повторна рання оптимальна циторедукція з максимально можливим видаленням усієї пухлинної маси та відновленням анатомічної або функціональної цілісності уражених органів зменшує ймовірність пухлинної кахексії, інтоксикації, продовжує результати, продовжує тривалість життя і підвищує його якість. Для ілюстрації наводимо е, історію хвороби пацієнтки на лейоміосаркому матки, яка е, була прооперована майже десять років тому, і перший рецидив у неї виник у п'ятнадцятому році. За час спостереження хворій було виконано вісімнадцять операцій, які включали в себе видалення метастазу у печінку, сегментарні резекції тонкої, товстої кишки та, та, та інше. Остання операція була виконана в січні двадцять третього року. Загальна виживаність хворої на даний момент становить дев'яносто місяців, і на сьогоднішній день немає даних у літературі про такі показники виживаності. Ну, для, якщо узагальнити те, що, те, що було озвучено вище, то Чи треба займатися лікуванням хворих на перитоніальний карциноматоз? Треба. Треба займатися у складі мультидисциплінарної команди, яка включає в себе хіміотерапевта, хірурга, гінеколога, судинного хірурга, уролога, тому що саме у складі мультидисциплінарної команди можна виконати і найбільш складні хірургічні втручання, і виробити оптимальний алгоритм лікування цих хворих, і своєчасно підібрати симптоматич... системну хіміотерапію. І це дійсно призводить до покращення онкологічних та безпосередніх результатів лікування. Також є досить багато невирішених питань, над якими ми мусимо ще працювати. Дякую за, за увагу. На все добре.